Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Маю для вас дуже цікаву тему. Тема, яка точно назбирає багато коментарів зараз тут внизу. І ви, друзі, пишіть. Ви пишіть після того, що ви почуєте, бо мій товариш поїхав зі своєю дружиною в Україну, в місто Львів, і буквально нещодавно якраз був, коли були шахеди, літали, коли бомбили Львів і коли дійсно було так, знаєте, страшнувато. Він багато чого побачив, багато чого зрозумів. І сьогодні хочу вам розповісти про те. І також він буде дивитися цей відеоролик, йому буде цікаво, можливо, ви допоможете відповісти на деякі запитання, бо я вже в Україні давно не був, але це дійсно речі, які вартує підняти. Я вас попрошу, залишайте вподобайку, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Пишіть вашу думку і підписуйтесь, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікавих абсолютно новин. Нам буквально залишилося якихось сорок підписників, щоб добратися до наступного кроку двісті тринадцять тисяч підписників. Дякую вам наперед, знаю, що ви мене підтримаєте. Перше, що дуже сильно вразило цього канадця, коли він приїхав і побував перший раз на Стрийському базарі. Стрийський базар, хто знає, це у Львові є такий досить популярний базар, де продають різні овочі, фрукти, і багато людей туди ходять завжди, щоб купити щось свіже, і це дає можливість багатьом людям заробити додаткову копійку. Правда, не всі заробляють багато з того, але все рівно це добра продукція, натуральна продукція, яку дійсно можна побачити. Отже, канадець пішов і каже, мені розказав, що він не може повірити, як це класно мати базар, які українці щасливі, що вони мають можливість піти і дійсно попробувати та можливість до такого базару. Тут в Канаді є базари так само, тут є фермерські різні маркети, вони відкриті переважно тільки на вихідних, на жаль, і вони дуже такі сезонні і досить дорогі. А там, він каже, ціни просто чудесні, дешеві ціни, які просто вражають його, і який там був вибір, який там доступ був. Він каже, він купив пару помідорів і залишив ці помідори так і в Канаді на столі. За три дня вони почали вже, знаєте, гнити, і, і мох на них почав рости. І тут в Канаді, він сказав, такого ніколи не було, коли він залишав помідори, і він думає, що в Україні потенційно, можливо, якась є краща, більш натуральніша продукція. Потім він побачив, що дуже багато бабців просять гроші, не то, що вони просять, так, знаєте, відверто, що вони якісь там, не дай Бог, безхатьки чи щось. Але вони просто продають різні квіти, продають на вулицях різні малесенькі такі речі, які дають їм можливість заробити та проплатити комунальну послугу. Він поговорив з деякими ними через свою дружину, вона переклала, і вони сказали, що на пенсію неможливо прожити, що деякі бабці живуть на шістдесят, на сто доларів пенсію, на сто п'ятдесят доларів пенсію, і вони не можуть собі дозволити навіть це сплатити ніяку комунальні послуги. І це дуже сильно вдарило в його душу, зачепило його душу. Він дав, що міг, допоміг пару бабцям, але це Підняло його питання, чому такі пенсії в Україні низькі, як люди живуть за такі пенсії, як можна жити, коли людина ціле життя прожила, пропрацювала на державу, що потім на старості тримати якісь квіти продавати, розумієте, це його дуже сильно вразило і так, знаєте, за душу взяло. Тому пишіть думку, що ви думаєте, чи це дійсно така поширена проблема, чи це більш індивідуальна проблема. Потім він сказав, що його вразило, як українці живуть, як продовжується життя, як бізнеси, сервіс на високому рівні. І він каже, що це настільки надихає бачити українців в Україні, які, яких нічого не зупиняє, які борються щодня, які проходять через цей етап, які привикли вже жити в цьому, знаєте, страхітті. Хоч і він зазначає, що у Львові не прилітає так часто і нема таких, такого ментального стресу, як, наприклад, в Києві, чи в Харкові, чи в інших українських містах, але все рівно небезпека всюди по Україні. І сила та дух українців просто вразив цього канадця. І він сказав, що які канадці, його співвітчизники, щасливі, що вони деколи навіть не розуміють, в якій країні вони живуть, де немає війни, де є стабільність, де є зарплати, де є хороша пенсія. І вони ще жаліються, що їм там не той телефон дали, або вони жаліються, що вони не ту машину купили. Йому було це дуже прикро, знаєте, він це зрозумів. І тепер цей меседж він хоче передавати своїм друзям, канадцям тут в Канаді, що дуже добре для України зараз, що побільше, побільше дійсно канадців, американців, європейців бачили всю цю ситуацію на свої власні очі, щоб вони могли говорити. Бо розмова, слова – це є теж сила. Це є сила про те, що потрібно нагадувати та продовжувати говорити про цей меседж та про цю страшну війну, яка відбувається зараз на території України. Мій товариш також зазначив, що він бачить, наскільки є велика різниця в Україні між багатими та бідними, що такого немає сильного в Канаді, як в Україні. І він бачить, як деякі молодики розважаються, сміються на вулицях. Розумієте, не то, що жити не потрібно, він розуміє, що життя продовжується, люди хочуть відпочити, це стрес, це складність, це труднощі. Але до такої степені, що деякі українці навіть в Україні говорять, що вони страшні патріоти, перебуваючи на, в Україні, але вони використовують цю систему, вони поводять себе теж некультурно, негарно, розважаються, коли десь там за якихось там кілометрів вісімсот, дев'ятсот, тисячу кілометрів від Львова воюють українці, справжні герої та патріоти, які захищають цю державу, які дають можливість тим людям розважатися. І це теж, на його думку, було дуже сильно несправедливо і неправильно. І також він зазначив, що дуже їздять, знаєте, так, культура водіння не дуже хороша, всі їдуть один на одного, куди хоче.
І він каже, що зараз будують таку кільцеву дорогу навколо Львова, таку добудовують, і, і там дуже важко, дуже важко проїжджати, великі пробки. І це просто, знаєте, така, такі труднощі, які він зауважив, яких немає в таких інших країнах, як Канада чи Сполучені Штати Америки, просто за того, що тут такі великі простори, і тут більше місця, є де розвернутися, є де піти, і люди просто не є в такому стані, що хтось на когось мусить навіть їздити. А там він скаже, якщо ви будете довго думати, чекати, то ви будете цілими днями сидіти в тих пробках і нікуди навіть не просунутися. Що з цього всього можна взяти, дорогі друзі? Навіть канадець зазначив і визнав, що Україна має дуже багато плюсів, багато ідеальних речей, які треба цінувати, які, за які треба гордитися, за наших людей, за наші продукти, за наші базари. Навіть такі речі, які українці просто не вдумуються, для інших людей це би було би щось змінило би потенційно в житті. Про те, як наші люди себе показують, представляють, про те, як наш сервіс працює, про те все, як воно розвивається в кращу сторону. Тому є чим гордитись, є над чим задумуватися, є що берегти, і є за що боротися. Тому, друзі, я надіюся, що цей відеоролик не тільки вийшов цікавий, а також інформативний, також повчальний, і ви для себе щось нове дізналися, щось цікаве, почули дійсно, як канадець думає про Україну. Саме зараз, саме в найскладніший, найважчий час для нашої держави, для нашої батьківщини. Дякую, що мене вислухали. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.